Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, вітаю, колеги.
Пані Маріано, тож розкажіть, що відомо вам про результати першого туру президентських виборів в Румунії, що відомо, зокрема, про Келіна Джорджеску і чи справді його перемога в першому турі є, скажімо так, наслідком Тіктоку?
Так, сьогодні остаточні результати першого туру Румунію шокували так само, як і Україну, і, мабуть, так само, як і сусідні країни. Якщо подивитися на такий собі демографічний портрет середньостатистичного виборця фаворита першого туру Джорджеску, то ми побачимо молодих людей, це 30% від 18 до 24 років, ще 30 до 35, якщо я не помиляюсь, і ще там 20 залишається до 44. Тобто більша частина його виборців – це молоді люди, які дійсно користуються соціальними мережами, і вже починається такий більш системний аналіз, що ж там відбувалося в цьому тіктоці, тому що насправді, звісно, є дослідження, які приділяли увагу певним трендам, нетиповій неорганічній поведінці в цифровому середовищі, але цього виявилося замало для того, щоб це схвилювало взагалі відповідні інституції і, відповідно, громадську думку, що це може спричинити настільки потужні ризики для виборчого процесу, що фактично кандидат, який не відповідає стратегічному курсу держави, може зайняти перше місце за результатами першого туру. Тому так, щодо Тіктоку, наразі це правда. Щодо переважної більшості серед виборців молодих людей, це також правда. І ще відмічається такий момент, що Джорджеску отримав значну підтримку серед румунської діаспори, тобто серед тих громадян Румунії, які проживають в західних країнах Європи. Тому що якщо взяти Республіку Молдова, де громадяни також мають, щонайменше мільйон громадян має румунські паспорти, і їх також можна якоюсь мірою назвати румунською діаспорою. В Республіці Молдова здобула підтримку максимальну контркандидатка Елена Ласкунь. Ну, не контркандидатка поки що, а кандидатка, яка зайняла друге місце. Тобто маємо такий розподіл ще третій, я б сказала, румуни, які проживають в Західній Європі, вони підтримали такого сувереніста, як Джорджеску сам себе називає, румуни Східної Європи, ну і, зокрема, румуни в самій Румунії Результатом для них результат став сюрпризом, якщо не шоком. Ну і, власне, маємо такий холодний душ у перший день. Цей холодний душ не тільки для виборців, для громадян, але й для представників політичних сил, для представників кандидатів від основних політичних сил, яким пророкували лідерські позиції. Я нагадаю, це партія соціал-демократів та партія націонал-лібералів нинішнього президента Клауса Йоханніса. І це дві потужні політичні сили, які фактично є системоутворюючими для політичного ландшафту Румунії. І це також шокувало, тому що, ну, хоч Марчел Чолаку там і відставав від Єлени Ласконі на 2000 голосів, якщо я не помиляюсь, на момент, коли я останній раз перевіряла цифри. Але, наприклад, націонал-ліберали, це є партією фактично історичною, яка ще існувала в міжвоєнний період, і вони себе позиціонують як спадкоємці взагалі румунської політичної традиції, яка пережила і часи комунізму, і потім відновилася, і тобто відновлювалася, трансформувалася і несе в собі цей такий історичний спадок. Тобто це не просто політична партія, вона має дуже значний такий культурологічний вплив, національний вплив на громадську думку, ну і на публічне життя в країні. Вони взагалі, Ніколай Чука, президент Сенату, який був кандидатом від цієї партії, він набрав менше мільйона голосів у свою підтримку. Тобто в масштабах Румунії 18 мільйонів виборців, близько 18 мільйонів, це дуже малий результат. Тобто Марчел Чолаку набрав, здається, 2,3, можливо, я там помиляюся в десятих, тобто понад 2 мільйони, і Єлена Ласконі 2,7 мільйона голосів. Тобто отакий розподіл ми маємо, що класичні партії, вони просіли, втратили дуже значний шмат підтримки, і їхнє представництво буде зменшене, відповідно, за результатами парламентських виборів, які продовжать, очевидно, цей тренд. І єдине, що тут ще варто додати, що пан Джорджеску на парламентських виборах він зіграє на користь праворадикальних партій, чиї кандидати не пройшли в другий тур. А я нагадаю, це Георгій Сіміон та ще є така пані Діана Шошоака, яку до участі в президентській кампанії не допустили, тому що Джорджеску позиціонує себе як незалежний кандидат, але, безумовно, це продукт партії АУР, як і та сама Діана Шошоака є продукт партії АУР. І вони просто через АУР свою таку політичну, ну, не кар'єру, звісно, цей політичний цикл свій, <laughs> етап своєї кар'єри почали, потім відійшли від цієї партії, що Джорджеску, що колежанка по праворадикальному спектру Діана Шошоака також внаслідок там якогось скандалу вийшла з цієї партії, сформувала свою політичну силу СОС. Але також цей зв'язок варто розуміти, тому що всі ці партії будуть підтримувати Джорджеску, як хоч він і незалежний кандидат, але ну, віддячити їм на парламентських виборах йому нема чим, тому що за ним політична сила не стоїть, але це поки що, тому що, наприклад, Шошоака сформувала свою політичну силу, і вона прийшла в Європарламент. Там вона буде робити хаос. Георгій Сіміон, мабуть, орієнтується на таке поступове посилення в парламенті за рахунок парламентських виборів. Ну і Джорджеску, якщо він вже набрав понад 20%, і очевидно, що це дуже вагомий політичний капітал для того, щоб, ну, тобто це підстава його капіталізувати у форматі нової політичної сили. Ну і от ми отримаємо аж цілих три, наприклад, партії ультраправого спрямування, і вони такі будуть собі сувереністи. От я знайшла книгу Джорджеску, от займу себе, <laughs> буду читати сьогодні вночі, і вона так і називається, там «Правда, свобода, суверенізм». Там, і він обіцяє в цій книзі, я так почала, вивести людей із матриці. Тобто типова конспірологічна теорія, що все навкруги – це нереальність, от я вас виведу в реальність. Ну от, власне, така риторика спостерігалася і в Тіктоці, там, що Тікток – це реальність, тут будьте з нами, ми вам розкажемо, там, ви там дізнаєтесь, що правдиве, що неправдиве, що треба займатися своїми ідеями. Ну і, власне, далі вже так назовні на телеканалах, через ЗМІ продовжувалась така риторика, яка у вас була доречно згадана в сюжеті. Антинатівська, антиєвропейська. Ну от антинатівська тут ще варто, я так вже підсумую свою відповідь. Антинатівська тема – це головна взагалі методичка Росії в Румунії, тому що Румунія є головним союзником НАТО на східному фланзі. Ну, разом з Польщею, але саме тут розташовується найбільша база НАТО Когалнічану, і вона зараз посилюється, в неї зараз йдуть надзвичайно великі інвестиції. Тому, маючи такого кандидата, навіть якщо він програє президентські вибори, як ми вже з вами окреслили, підтримка в понад 20% – це така серйозна заявка на новий політичний проект, черговий, третій. Тому це дуже сумний результат.
А ви згадали, що це був такий холодний душ для багатьох. Скажіть, будь ласка, як сприйняли румуни загалом цей результат першого туру в контексті того, чи немає розмов про те, що результат був сфальсифікований, або про якісь ймовірні мітинги от в такому сенсі?
Ну, таких значних мітингів, протестів не було, ще немає. Хоча я зустрічала заяви тієї ж самої Шошоаки, що вона закликала вийти на вулицю. Тобто це така пані, вона якраз її задача полягає в тому, щоб хаос навколо себе створювати. І я думаю, що це був би цілком такий сценарій, який би російські партнери, ну її принаймні, були би цьому раді. Щодо російських зв'язків, так, були, наприклад, це дуже така давня історія, і вона в контексті передвиборчої кампанії лунала мало не щодня, що, наприклад, Георгій Сіміон, він має зв'язки з російськими спецслужбами, і в Україну, і в Республіку Молдова йому заборонений в'їзд, як і йому першому, його правій руці Клаудіо Терзіу, також заборонений в'їзд в Україну. Щодо Молдови точно не скажу. І от я думаю, що Джорджеску, можливо, якщо він не договорився ще до заборони в'їзду в сусідні країни, то принаймні він належить до тієї компанії, компашки, табору політичного, проти якого у Служби безпеки України є аргументи, щоб вони були небажаними візитерами на території України. Я думаю, що це говорить багато про що. Тобто є інформація, що, наприклад, Джорджеску був поряд з тими політиками, які привозили Олександра Дугіна, російського фашиста, в Румунію. Я пам'ятаю, це був такий рейд 2017 року. Я якраз тоді в Румунії вчилася на магістратурі. І прямо всі там ці книжки перекладали. Російське посольство в цьому брало, звісно, участь, і вони тут робили таку прямо поїздку по всім жудецам і возили цього Дугіна, возили з цією книгою, робили заходи. Ну і сьогодні, обговорюючи там деякі моменти про Джорджеску, про якого всі забули, а хто й не знав, то, власне, і цей момент мені колеги румунські нагадали, і ми так, ну, перевірили інформацію, так дійсно було і таке. Ну, тобто, певні є індикатори, які все ж таки свідчать про те, що зв'язки з Росією є. Ну, і ще один такий не менш важливий індикатор – це те, що його дружина, і, якщо не помиляюсь, він сам, вони довгий час проживали в Австрії. Ну, Австрія – це взагалі у нас такий прохідний двір, хаб для російських шпигунів, і навіть ну, якісь замовні вбивства, як цього льотчика, який на українську сторону став і потім втік, сховався в Іспанії. Там замовників його вбивства шукало посольство Росії саме в Австрії. Тому цей факт, я думаю, також сам по собі він не свідчить про те, що він там обов'язково людина Кремля, але він грає йому не на руку поряд з усіма аргументами, які я зазначила. Я думаю, що якщо покопати, ще позбирати інформацію, то там багато чого цю гіпотезу його проросійськості, його контрольованості з боку Росії підтвердить. Ну, принаймні про Шошоаку ми точно знаємо, що це подруга, яка виконує вказівки, ну, якщо не російських спецслужб, то російського посла в Румунії, пана Кузьміна, і вона ходить в посольство, там просить якісь вибачення за румунську владу, вона просуває законопроекти із ідеями від там претендувати на територію України, анексувати там територію України, Молдови. Тобто такі дуже дивні речі, які свідчать зовсім не про те, що вони декларують, не про суверенізм, який вони декларують, не про те, що вони збираються займатися своїми справами. Тобто вони провокують якісь ситуації, які навпаки якось ідуть всупереч не просто здоровому глузду, всупереч рефлексам, інстинкту виживання, маючи війну на своїх кордонах. Ну, я не знаю, ким це треба бути. Тобто, ну, така ситуація, звісно, цим всі занепокоєні. Ми в Україні занепокоєні, колеги в Молдові занепокоєні, колеги в Румунії занепокоєні. Будемо слідкувати за другим туром. Це дуже сумно, ще раз повторюсь.
Пані Маріано, а хто, на вашу думку, таки може стати президентом Румунії? Тому що знаємо, що другий тур відбудеться 8 грудня, і Джорджеску зустрінеться із представницею ліберал-консерваторів, власне, Еленою Ласконі. Який може бути підсумок і як кожен із кандидатів може вплинути на Україну, на її підтримку, на війну РФ проти України і чи може взагалі, так? Тобто, який результат виборів, чи з цим кандидатом, чи з іншим, може мати вплив на нас?
Ну, я думаю, що фігуру Джорджеску ми обговорили так повно досить. Стосовно Єлени, ну, стосовно взагалі варіантів небагато залишилося, або Джорджеску, або Ласконі. І стосовно пані Ласконі, яка займає друге місце, звісно, ну, як, шанси є, тому що діапазон голосів, які вона може дібрати на свою підтримку, він більший, ширший, ніж у Джорджеску, тому що вона може переконати виборців і соціал-демократів. Ну, соціал-демократи – це такі, вони більш лівоцентричні, якщо так класично, догматично розглядати цей спектр, хоча він в жодній країні не відповідає тому, як пишуть в підручниках. Я думаю, що всі це чудово розуміють. Вона може дібрати трошки любові від націонал-лібералів підтримки, вона може дібрати такої підтримки виборців від там ще є дві таких правоцентричні партії, ще в її користь відмовився від участі у виборах Людовік Орбан, також який балотувався на вибори. Ну, тобто є ряд політичних партій, чиї виборці могли би її підтримати.
Ну, але треба гарантій, що всі вони перетечуть до Ласконі, звісно, немає. Ну, очікувано, під час другого туру має бути і явка вища, хоча й під час першого явка була дуже, ну, досить високою, понад майже 50%, 40-45, здається. Тобто це, ну, не низька. І що особливо важливо для України в разі перемоги Ласконі, в принципі, це дуже гарний сценарій, тому що вона єдина, хто рішуче заявляла про те, що перемога України, мир в Україні може бути досягнутий лише перемогою України над Росією, ніяких там заморожених конфліктів чи якихось інших альтернативних варіантів, нейтральних там відмов від інтеграції в НАТО чи ЄС. Тобто ніяких таких компромісних пропозицій від неї не звучало. Водночас я б сказала, що в якійсь мірі вона є і популісткою, тому що конкретних кроків, як цього досягнути, немає. Ну, збільшити підтримку Україні, ну так, ми це чули. Тобто просто це популізм, який нам подобається. І ще з позитиву, ну це насправді не дуже позитив, тобто, але це матеріал для співпраці і матеріал для такого глибокого порозуміння. Але дійсно позитивом є те, що партія УСР належить до політичної сім'ї АЛДЕ на рівні Європейського парламенту, і це дуже добре, тому що до АЛДЕ належить і провладна партія «Слуга народу», і це дійсно може відкрити реальні політичні механізми, з якими можна вийти на новий рівень співпраці, з якими можна розширити якісь, започаткувати нові проекти, розширити існуючі проекти. Тобто, якщо раніше націонал-ліберали – це ЄПП, це трошки хоч, ну, це найпотужніша, скажімо так, європейська партія, але наша провладна партія, вона до АЛДЕ відноситься. Ну, це не те, що там ускладнювало якісь моменти, але той факт, що і «Слуга народу», і УСР, якщо, ну, вони однозначно посиляться, але якщо матимуть ще свого президента, однозначно це будуть нові платформи для взаємодії. І Євгенія Кравчук, депутатка українська, вона нещодавно стала віце-президенткою, якщо я не помиляюсь, АЛДЕ. Тобто, ну, це неймовірні можливості для посилення політичних контактів як на рівні безпосередньо депутатів, як на рівні політиків, особистостей, так і на рівні політичних груп, внутрішньопартійних та інших механізмів. Це було б дуже чудово.